Привіт усім! Я вітаю вас на моєму каналі. Ну що, починається сезон. Сезон відкритих зон, там, де хочеться, або там, де ми можемо себе показати. І для того, щоб вам було що показати, пора. Пора активно худнути. Сьогодні у нас буде тренування на все тіло, на максимальне спалення калорій у всіх його зонах. І якщо ви думаєте, що можливо схуднути, роблячи статичні вправи, мушу вас засмутити. Для того, щоб схуднути, потрібно скакати, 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 скакати. Бо якраз від оцього постійного скакання, бігу, тряски, якраз від оцих навантажень такого типу втрачаються калорії. Плюс дуже важливо правильно харчуватися. Якщо ви зараз поскачете, втратите ці чотириста-п'ятсот калорій, а потім ввечері з'їсте смаженої картопельки або вип'єте пивка з рибкою, то всі ваші старання зійдуть на нівець, на нуль, а то ще й, може, наберете пару кілограмчиків. І навіть якщо у вас немає персонального дієтолога, то ви можете просто використовувати здоровий глузд. І він вам дуже допоможе уникнути тих речей, які можуть бути шкідливими для вашої фігури. Тож ми починаємо активно тренуватись і не забувайте правильно харчуватись. Ми з вами зробимо вісім вправ, які триватимуть вісім хвилин. сорок секунд на вправу, двадцять секунд на відпочинок. Після того ви можете дві хвилинки відпочити і повторити все по другому колу. Звичайно, перед цим дуже бажано, обов'язково навіть, зробити розминочку. Розминочка є у моїх попередніх відео. А зараз я покажу вам всі ці вправи по порядку і потім будемо виконувати. Значить, перша вправа – бьорпі з переворотом. Ми робимо стрибочок, присідаємо ось так на рівні колінка, ось так, носки не виходять за, коліна не виходять за носки. Планочка. Потім ми перевертаємось, качаємось на спинці і перевертаємося знову стрибку. І так далі. Хоп, Хоп. Друга вправа. Ми стоїмо в планочці і робимо кік. Кік, кік, кік. Потім ми робимо присяд з переворотом. Присіли, коліна, носки, дістали до підлоги. Бажано рівно присісти не отак. Навіть якщо вам важко, ми не нахиляємось. Краще менше разів, але присісти. Оп, присяд з переворотом. І потім робимо скалолаз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, потім ми присідаємо на коліна і робимо раз, два, три, чотири. Змінюємо ніжку ліва, а потім права. Угу. І стоїмо на планочці і піднімаємо навскоси ручку і ніжку. Тут дуже важливо тримати баланс і не втратити його. Так. Потім шоста вправа називається ковзани. Ми ось так відставляємо ніжку і дістаємо ручкою до зігнутої ніжки. Ковзаємось. Так. І остання вправа. Ми робимо собі талію і бедра. Талію і бедра. Ось. Відхекались. Вмикаємо таймер і починаємо. Три, чотири. Раз. Хоп, хоп, переворот. Па-бам. Стрибок. Планочка, переворот. Па-бам. Стрибок. Планочка, переворот. Хоп. Стрибок. Пам-пам, переворот. Хоп. Стрибок. Пам-пам, переворот. Хоп. Стрибок. Хоп, хоп, переворот. Ще трошки. Ще буквально п'ять секунд. Стрибок. Пам, пам. Стоп. сорок секунд закінчилось. Тепер стаємо в планочку. двадцять секунд вже йдуть. Приготувалися. Ще п'ять секунд відпочиваємо. Готові? Три, чотири. Кік, кік.
Посміхаємось! Давай, давай. Уже пройшло двадцять секунд. Раз, раз. Спалюємо жирочок. Кік його. Кік. Хоп, ще десять секунд. Дихаємо. І стоп. Тепер присяд з переворотом. Вдих, видих. Готові. Три, чотири. Присяд. Присяд. Коліна, носочки. Не забуваємо. Спинку тримаємо рівно. Не нахиляємось. Присідаємо. Ще десять секунд. Потім буде скалолаз. Стоп. Дихаємо. Стаємо в планочку і робимо скалолаз. Раз, два. Побігли, побігли, побігли. Спинку тримаємо рівно. Посміхаємось! Хто там забуває посміхатись, а? Давай, давай! Ще, ще, ще. Робимо, робимо, робимо. Ще десять секунд. Три, два, один. Чудово. Тепер будемо присідати на коліна і вставати. Віддихуємось. Готові? Почали. Раз, два, три, чотири. Міняємо ніжку, коліна.
Ліва, права, ліва, права. Дуже важливо тут зробити таку пружиночку. Оп! Хоп! Змінюємо ніжку, не забувайте. І лишилось всього п'ять секунд. Стоп. Тепер тримаємо планочку і піднімаємо ручки навскоси і ніжки. Тримаємо баланс. Ще три секунди. І раз. Поставили. Два. Поставили. Тут ми не поспішаємо. Ця вправа тримає в тонусі м'язи всього тіла. Прес, спина, ніжки, все, ручки. Чим вище, тим краще. Ще трошки. Чудово. І лишилося дві вправи. Ковзани і талія жабка. Приготувались до ковзанів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переставляємо ножки. Чим швидше, тим краще. Давай, давай, давай. Робимо, робимо, робимо. Хоп, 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 хоп. Робимо, робимо, робимо. Ще десять секунд. Веселіше. Хто мені там не посміхається в камеру? Стоп. І ось ця вправа з присідом. Три, чотири. Раз, два, хоп. Раз, два, хоп. Зжимаємо талію.
Раз, два. Якщо вам дуже важлива талія, то ви можете подивитися моє відео, яке націлене саме на цю зону. Там дві частини, два відео. Ще десять секунд. Ще трошки. І ще разочок. Молодці. Я вас вітаю. Це було перше коло. Зараз ви п'єте водичку і робите друге коло.
Ну що, добре попітніли? А якщо вам було мало, то скоро вийде моє наступне відео з також тренування на все тіло, і ви зможете зігнати з себе ще більше жирку і спалити ще більше калорій. А сьогодні ви молодці, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і я вас чекаю. Муа!